На війні з Росією загинув чернівецький медійник та відеооператор Максим Шварцман. Від солдата до офіцера. Історія нацгвардійця з Буковини Юрія Мороза. Табір підприємництва. Як чернівецька молодь навчається основ бізнесу. Буковина у жалобі. Сьогодні Буковина провела в останній шлях військовослужбовця, який загинув, боронячи рідну землю від російських загарбників. З солдатом Іваном Підгурським прощання відбулось у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. На війні з Росією загинув чернівецький медійник та відеооператор. Ще одна страшна звістка для Буковини, для усієї медійної спільноти. На війні з росіянами загинув журналіст, фотограф і відеограф Максим Шварцман. Він з перших днів повномасштабного вторгнення став у лави українського війська. п'ятнадцятого липня цього року на Донеччині Максим загинув.
У війни є особливий вид тортур для тих, хто чекає. Я свого захисника дочекалася. Тепер він боронитиме нас із неба. Прощання з Максом відбудеться у суботу, двадцять дев'ятого липня об одинадцятій на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців.
Сьогодні вся країна відзначає День української державності. Його відзначають вдруге. День державності – це нагадування про те, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію. Знаково, що припадає він тоді ж, коли й День хрещення Русі України. Сьогодні Україна – суверенна держава, однак її територіальну цілісність треба щодня відстоювати на полі бою з російськими окупантами.
Люди кажуть, опитування Сі чотири. двадцять восьмого липня в Україні відзначають День хрещення Русі – одну із найважливіших подій в історії давньої України. Команда Сі чотири традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби запитати у містян, чи знають вони рік, коли хрестили Русь, та хто став першим православним князем України.
Ой, Русь, сьогодні.
Сьогодні день, день хрещення Русі, да, а коли, в якому році було хрещення?
Ой, я не пам'ятаю рік.
А хто хрестив Русь?
Ну, Володимир, звичайно.
дев'ятсот вісімдесят восьмий.
Молодець. А хто хрестив Русь?
Е, Великий.
Хто?
Володимир Великий.
дев'ятсот вісімдесят восьмий.
А хто хрестив?
Володимир Великий.
Супер, дякую вам гарно. Ви сьогодні, до речі, свято, День української державності.
Да, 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 Вас також.
Вітаємо. Вітаємо вас.
тисяча триста вісімдесят четвертому.
А хто хрестив Русь?
Е, Іван Руський.
Дякуємо вам.
Ярослав Мудрий, якщо чесно.
дев'ятсот вісімдесят восьмий.
Правильно, а хто хрестив Русь?
Володимир Великий.
Хто?
Здається, дев'ятсот вісімдесят восьмий.
Молодець. А хто хрестив Русь?
Володимир.
дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Молодець. А хто хрестив Русь?
Володимир Великий.
А коли святкується День української держави?
Сьогодні.
Цьогоріч День хрещення Русі востаннє відзначають двадцять восьмого липня, але вже наступного року, п'ятнадцятого липня, за юліанським календарем. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Скандал на чемпіонаті світу з фехтування, за що дискваліфікували українку Ольгу Харлан. Після перемоги української фехтувальниці над російською суперницею, яка виступала під нейтральним статусом, Харлан відмовилася потиснути її руку, як передбачають правила змагань. Невдоволена росіянка продовжувала залишатися на манежі майже годину, вимагаючи покарання для Харлан за такий прояв неповаги. Спочатку організатори змагань відмовилися задовольнити прохання російської спортсменки і навіть призначили наступну суперницю для Харлан. Однак невдовзі Міжнародна федерація з фехтування ухвалила рішення дискваліфікувати українську спортсменку.
І я, мабуть, що розумію, як всі в цьому світі, в адекватному світі, розумію, що правила повинні змінитися, тому що змінюється світ. Але те, що я відчуваю від вас всіх, ну, це не передати словами. Я дякую кожному. Я відчуваю все. Ви в моєму серці. І слава Україні!
Від солдата до офіцера. Історія нацгвардійця з Буковини Юрія Мороза. Зараз Юрій Мороз – лейтенант Чернівецького підрозділу Національної гвардії України. Та його шлях у війську почався ще у дві тисячі дванадцятому році. Військовий згадує, саме тоді зрозумів, що зі службою хоче пов'язати своє життя.
Починалося це з того, як я займався спортом, таким видом, як бокс. В колі цих друзів моїх хлопці, які в погонах на службі. Давай до нас, давай до нас. Я думав, думав, отримав форму, влаштувався і почав працювати.
Який у бою агресор військовослужбовець відчув на собі ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Минулого ж року на запрошення давнього побратима долучився до підрозділу та поїхав на схід, де відбивав окупантів в районі Мар'їнки.
Пам'ятаю, у мене були задачі такі цікаві, що ми як прибули туди, то в мене стільки було роботи, я був зам Змія, заступник, перший заступник начальник штабу на виїзді. І там ми коли приїхали, мені треба було К С П розташувати, а командир підрозділу, він займав позиції, він проводив ротацію.
Кожен військовий підрозділу, каже Юрій Мороз, був надзвичайно вмотивованим, тому своїми підопічними він неабияк пишається. Особливо йому в той момент запам'ятались слова одного з військових.
Командир, все нормально, все добре.
Все добре, в мене все вийде. Я буду, можу, хочу. Бо державу треба е, захищати. Кажу, у мене син, е, йому шістнадцять років, я на нього дивлюся. Якщо зараз я не буду, то через е, два роки прийдеться йому йти. Та краще хай батько.
Воїн додає, війна триває, тому зараз потрібно максимально ефективно працювати для майбутньої перемоги, щоб кожен військовий повернувся з передової до власної сім'ї та рідних. Максим Берник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На вулиці Рівненській облаштовують сучасне вуличне освітлення. Благоустрій відносно нового мікрорайону вулиці Рівненської покращується щодня. Нещодавно тут нарешті завершили ремонт дороги, а тепер роблять нове освітлення.
Сейчас робим, ставим опоры, новые опоры ставим. И устанавливаем кронштейны для светильников. Э, Понедельник, вторник э, должны быть уже светильники ставиться.
Опори для освітлення працівники міськсвітла встановлюють вздовж всієї вулиці – від Героїв Майдану до Сторожинецької. Роблять це в рамках капітального ремонту вулиці. Замість класичних бетонних конструкцій встановлюють сучасні металеві. Ліхтарі також будуть енергоощадними та автоматизованими.
Це буде дійсно нова, справжня е, європейська вулиця. Окрім цього, ми знаємо, що сама велика проблема на Рівенській – це було освітлення. Відповідно, будуть ті ліхтарі, які будуть повністю е, розраховувати певний час, певну кількість освітлення, яка потрібна буде для, саме для трафіку.
Андрій Шалєєв додає, вулиця Рівненська чи не єдина у Чернівцях, де вздовж всієї дороги встановили нове і сучасне вуличне освітлення. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Неправильна експлуатація чи недопрацювання підрядника. У новоствореному скейт-парку у Чернівцях з'явились пошкодження. Юні спортсмени виконують трюки на професійних велосипедах та самокатах. У парку Шевченка вже функціонує новий скейт-парк, обладнаний різноманітними елементами, які відповідають потребам як початківців, так і досвідчених спортсменів. Локацію відкрили дванадцятого липня, але днями там з'явились деякі пошкодження. Представник підрядника каже, роботи виконали якісно, тож справа не в цьому. Наразі фігури відновлюють.
Фігури зроблені правильно, згідно з усіх норм, стандартів. Проблема є у неправильному використанні і недотриманні правил користування, які є зазначені на декількох фігурах. Коли катаються спортсмени професійно, вони мають у своїх елементах, там самокатах, велосипедах, пластикові пеги, так називаються, вони на них роблять свої фігури, віражі. Є металічні пеги, з якими заборонено кататися, вони шкодять покриття, вони саме псують, царапають і пошкоджують. От, завдяки цьому ми маємо декілька пошкоджених фігур, які зараз мусимо відновити.
Працюють за заявками мешканців. Працівники містосервісу продовжують поточний ремонт у багатоквартирних будинках. Заміна водостічних систем, ремонт покрівель, дверей та скляних віконних рам. Це лише частина робіт, які встигли зробити комунальники цього тижня. Кажуть, заявок від мешканців отримують чимало, тож намагаються реагувати якнайшвидше.
Да, да, да. Прив'яжеш і знизу підклади трубу одну і закриєш хомутом, прикриєш.
Працівники пояснюють, раніше водостічна труба тут не витримувала навантажень, тому її вирішили замінити.
Коли робили, кажуть жильці, коли робили фасад ще при, е, до Дня міста. І чомусь поставили таку малу трубу. І в них все не поміщається, все лється по стінам.
Нині ж комунальники встановлюють значно більшу конструкцію.
Можете бачити, як виконуються роботи. Е, у нас е, мешканці хороші, звертаються самі, того що вони хочуть підтримувати так само, як і ми, е, жилий фонд. От, і звернулися на даний час герої Майдану двадцять шість. Е, тут було розірвання труби водостічної. Ось. І ми за- закуповуємо кожен місяць матеріали на ці роботи.
Труби, між іншим, працівники містосервісу виготовляють самостійно. Схожі роботи цього місяця провели вже майже за десятьма адресами.
Щоб ви розуміли, це є старий фонд. І тут е, будинки вже більше ста років, і тому е, є такі роботи, де є такі будинки, де дійсно потребують негайної заміни.
На черзі будинки на вулицях Кордуби і Поштовій. В комунальному підприємстві закликають містян за необхідності звертатися до майстрів самостійно та вчасно інформувати про недоліки у будинках. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Табір підприємництва. Як чернівецька молодь навчається основ бізнесу. Два дні роботи з бізнес-моделями, ментори та близько ста учасників. У Чернівцях проходив дводенний табір підприємництва. Серед запропонованих проєктів – кінотеатр з котиками. Ця ініціатива, за словами дітей, має допомогти ментальному здоров'ю відвідувачів.
Ми з командою дивилися на варіанти ідеї, що зараз за кордоном дуже популярні кото-кафе, в них популярна йога з щенятами. І наштовхнулися на дослідження психологів по поводу того, що дотик до тварин більш заспокоює людей. І ось так прийшла ідея.
Андрій Турак консультував амбітних підприємців протягом всіх етапів навчання. Каже, учнів супроводжували викладачі, які допомагали розібратися у тонкощах ведення бізнесу. А у фіналі було сформовано команди, які захищали свої бізнес-ідеї перед журі.
Ми вчимо учнів підприємництву, щоб вони почали думати як підприємці, тобто дивитися, які проблеми вони можуть вирішити, створити якийсь продукт або якусь послугу.
Організатори певнять, підлітки у своїх проєктах підіймали серйозні та дорослі теми.
Бізнес-ідеї йшли від проблематики. Тобто спочатку вони думали, що вони можуть запропонувати цікавого містянам Чернівців або жителям Чернівецької області. І далі вони розробляли, як саме цю проблему вирішити. І ось, власне, ну, для мене особисто дуже цікавим було, що діти піднімають найважливіші глобальні питання. Це і екологія, і дороги в Чернівцях, і війна, насправді, теж не обійшлося і без неї.
Тут діти не просто навчаються створенню власної справи, а здобувають нові комунікативні навички, каже Наталя Фрунзе. І додає, ті проєкти, які презентували учасники, її дуже вразили.
Ми обов'язково переможемо, і наша молодь буде відбудовувати Україну цими знаннями, які вони отримують. І ми маємо їх підтримувати, допомагати, спонукати і е, направляти.
По закінченню навчання переможець отримує грошову винагороду, яку зможе витратити на реалізацію описаної під час інтенсиву ідеї. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Релокована з Херсонщини громадська організація відкрила сімейний хаб у Чернівцях. Громадську організацію «Перспектива» через повномасштабну війну релокували до Чернівців близько року тому. Раніше спеціалізувались на напрямку гендерно зумовленого насильства та розвитку громад. Зараз перекваліфікувались та стали гуманітарною організацією. На основі нових напрямків і створили сімейний хаб у Чернівцях.
Будуть відбуватися різного такого характеру і групові заходи, і індивідуальні, якщо потребують люди консультації. А діти і дорослі зможуть долучатися до різного плану екскурсій, квести, зустрічі з, з якимись фаховими спеціалістами, зустрічі з психологами на певні тематики, якщо їх це цікавить. Якщо їх цікавить юридичне якесь питання, також це буде висвітлюватися, люди зможуть долучатися.
Допомогу тут надаватимуть людям, які вимушено покинули свої домівки та постраждали від війни, зокрема особам пенсійного віку, вагітним жінкам, годувальницям та жінкам з маленькими дітьми, а також тим людям, які зазнали насильства.
Ми для себе запланували індивідуальне консультування і групові заходи для наших бенефіціарів, які нас будуть відвідувати. На жаль, в нашій країні така ситуація і може бути від стресу, від напрацювань навичок боротьби зі стресом, відновлення резильєнтності, да, емоційного інтелекту, комунікації, розвитку софт і хард скілів. Тому будемо працювати зі всіма напрямками.
Крім цього, люди зможуть отримати гуманітарну допомогу, харчові та гігієнічні набори, а ближче до осені – теплий одяг, взуття та засоби опалення. Хаб розташований за адресою вулиця Моцарта, два. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
І до новин спорту. Ес Еф Ка «Буковина» зіграла стартовий матч у новому розіграші Першої ліги України. У своєму першому матчі у сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Чернівецька «Буковина» приймала вдома Тернопільську «Ниву». Попри натиск жовто-чорних, гості відкрили рахунок у першому таймі. Після перерви підопічні Андрія Мельничука значно більше володіли м'ячем, та це не допомогло відновити паритет. Матч завершився з рахунком нуль один на користь спортсменів з Тернополя.
Знаємо, що у нас дуже багато футболістів пішло. М, Опять же, та- той креатив, який у нас був, ті лінії, які ми наладжували, та гра, то зараз це все повністю у нас розвалено. Тому, я думаю, будемо будемо рухатися далі, будемо шукати свою гру. Команда три тижні тільки проводить підготовку.